Я купив там декілька курсів і буду вам тут розказувати ту інформацію, яку я купував, яку, за яку я заплатив гроші, я буду вам розказувати безкоштовно. Тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, і дивіться. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Зараз вирішив зняти відео про те, що знімати. Дивіться, я, я, як я вже казав, що я зараз хочу розібратися з ютубчиком, як тут працювати, як тут заробляються гроші. І в мене на самому, ну, в самому разі цей канал, який ви зараз дивитесь, він був монетизований, він був з монетизацією років вісім назад. Я його почав, ну, досить давно, напишу десь тут е, дату його чи рік його заснування. Е, я його дійшов до монетизації, а потім кинув. Е, ну, тобто, брос, взагалі забув за нього, він просто лежав собі, там було шість тисяч підписників, чи навіть трошки впало, а впало до чотирьох тисяч. І потім то, прошлого, прошлому році я почав трошки потрошку його знімати. І от дійшов зараз до шести тисяч підписників, але монетизації ще немає. І я дуже хочу її набрати, цю монетизацію. Це треба сорок тисяч чи чотири тисячі переглядів, чотири тисячі годин переглядів. Тому буду знімати сюди відео про, ну, будь-які всякі штуки кожного дня, щось, то, те, що я от, якісь виводи свої і так далі. Да, розкажу вам, що знімати взагалі, що це таке контент і що знімати. Дивіться, в мене я чітко, от я купив там декілька курсів і див-, про-, зараз передивлюсь і буду вам тут розказувати ту інформацію, яку я купував, яку, за яку я заплатив гроші, я буду вам розказувати е, безкоштовно. Тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, і дивіться, і, ну, забирайте ту інформацію, яка мені коштувала грошей, вона вам буде безкоштовно, ще раз скажу. А, дивіться, що знімати. А, я чітко, дуже чітко зрозумів одну річ, те, що все, що є круг нас, це все є контент. Все, чим ми займаємось, це є контент. Треба знімати ту, ті речі, які ми зможемо знімати постійно. Ну, якщо ми хочемо вести канал і на цьому заробляти, не просто так для себе, знаєте, вийшов там, зняв, е, зняв там щось на дворі, цвіточки, там, е, я не знаю, сосед, сусіда алкаша чи ще щось. А хочемо знімати і на цьому заробляти, прям заробляти, заробляти нормальні гроші, то, то треба знімати те, що є поряд з вами, те, чим ви займаєтесь постійно і чим ви і так займаєтесь. І от треба знайти ту річ або то, що ви і так робите, і просто його робити на постійній основі, так само, як ви і робили.
І ще й просто це знімати. Ну, наприклад, якщо ви є там часовий майстер, ви кожен день ці ковиряєтесь в цих часах. Воно, ви думаєте, що це воно нафіг нікому не потрібно. Але, знаєте, дивна така штука, ці всі е, оці маленькі часи, е, там обробки по дереву, по металу, автослісаря, е, там строїтелі, да, і ще які будь-які професії, які роблять щось руками, е, навіть там коров доять руками, да, і це все люди дуже дивляться. Я вам кажу зараз за американський YouTube, не за наш, бо для нас це нібито зрозуміло, ніхто його дивиться, ми думаємо, що не буде. Може і не буде. А американці, вони, для них це дивна історія, і вони це дивляться. Треба робити американський YouTube. На американському YouTube платять дуже гарні гроші. Що таке гарні? Ну, є такий показник, як ар пі ем, і він може бути там один долар за тисячу переглядів, там чотири долари за тисячу, буває, може десять доларів за тисячу переглядів. Тобто, якщо ви знімаєте американський YouTube, то може бути, розумієте, мільйон переглядів, це може бути тисяча доларів, а може бути десять тисяч доларів з мільйона переглядів. Це дуже такі нормальні гроші, а щоб ви розуміли, оці всі там часи, там як люди там красять стіни, да, чи клеять обої, чи там е, щось по дереву роблять, да, там станки різні, це все люди дивляться, воно таке заліпательне, і воно може бути ролик там чотири, п'ять, вісім хвилин, набирати мільйони переглядів кожне відео. А якщо взяти в, в, ну, взагалі цей весь канал, то він за місяць може набирати там десять-сто мільйонів переглядів, і це ну, дуже шалені гроші. Тому я вважаю, що потрібно знайти цю нішу. Я от, наприклад, думаю, в мене є там, ну, я, водіїв, там, які в доставці, ну, я, я теж не знаю. Напевно, ніхто не буде це дивитись, але якщо повісити камеру, яка буде знімати, як ти їздиш по місту, да, але є, є які певні у нас е, зараз заборони, не можна знімати військові об'єкти, не можна знімати якісь військових, там, скупчення військових, не можна знімати блокпости, а їх багато, то ну, це є така проблемка, да, бо це ну, якби прям відповідальність кримінальна є по закону, бо зараз військовий час, йде війна в країні. А якщо ви, ви живете, знаходитесь в країні, де немає війни, там в Польщі, там в Іспанії, в Італії чи ще десь, то сто відсотків той контент, що ви будете знімати, просто йти по, по вулиці, да, прогулянки містом, наприклад, чи прогулянки там по пляжу, чи, чи, чи якась там робота в саду. Да, я думаю, що це, ну, не, це можна монетизувати. Буду пробувати, в нас є прекрасний сад.
де моя дружина любить дуже цим займатися, вона е, там ковиряється постійно, щось там куча цвіточків, там горшочків різних, е, ну ви розумієте, ландшафтний дизайн і вся оця штука. І це прикольно, я думаю, що можна спробувати. Я буду це пробувати, обов'язково заведу окремий канал під це. Коротше, яка мисля? Що можна знімати все, що біля вас, це є контент. Все, що поряд з вами, це є контент. Ви просто берете, ставите камеру і знімаєте. Монтуєте, але без, без слів, без себе, можна без лиця, можна просто знімати те, що ви робите. Якщо ви любите кулінарію, можна знімати. Я знаю, що кулінарія точно залітає на мільйони переглядів і в Тіктоку, і в YouTube, і це дуже добре монетизується, бо люди, люди щось постійно готують, і це, це ну, ринок продуктів харчування, це найбільший ринок у світі. Він більший, ніж ринок нафти, чи там ринок а, озброєння. Да? Тому і ринок наркотиків там далеко там десь позаду, ринок продуктів харчування найбільший в світі. Тому, коротше, можна знімати все, що завгодно, все, що є поряд, і його треба знімати, якщо ви хочете на цьому якісь гроші заробляти. І повірте, можна заробляти дуже-дуже при, при такі, при, прилічні гроші. Це можуть бути тисячі, а потім десятки тисяч. А є канали, які я бачив в чатах у нас там в платних, які заробляють і сотні тисяч в місяць. В місяць. І це факт. Отака історія, не знаю, мотивувала вас чи, чимось чи ні. Коротше, знімайте контент, беріть камеру, що вам потрібно для цього, просто телефон, просто вімкнули, от я як зараз я в машині, є вільний, та вільних десять хвилин, я сів в машину, включив камеру і записую для вас цей відос. Якщо було там цікаво і полезно, як то я не знаю, як українською, поки вибачайте мене за мій суржик. Якщо було цікаво і полезно, ставте лайкос, підпишіться на канал обов'язково. Буду ділитись тут своїм досвідом, своїми... Навіщо я це розказую? Давайте розкажу ще. Навіщо воно мені оце розказувати? Тому що, дивіться, я цю тему вивчаю зараз, мені дуже цікаво, мені дуже цікаво, хочеться поставити якось це, щоб воно а, був контент, його монетизувати і заробляли, щоб зароблялись гроші окремо від е, моєї основної, основного вида, виду діяльності, тобто продажів. Да? Е, це перше. А по-друге, коли ти е, комусь розказуєш про якусь справу, ти сам ще краще це все проговорюючи і вивчаючи, ти сам краще це е, Починаєш розуміти і ще сам краще починаєш розбиратися в цьому. Тому я це роблю, оце знімаю, це для, для себе більше, бо я хочу розібратися в цьому, як це працює, і хочу сам доковирятися до... Я вам покажу тут все, покажу, як воно працює, і всі кроки покажу, як я буду створювати канал, але не покажу сам канал, тому що він буде англоязичний, і є така штука на YouTube, що якщо канал новий, маленький, і він ну, спрямований, таргетований на американську аудиторію, то є там певні моменти з як його викладати, це відео і так далі, там треба V P N, і не, не можна, ну не бажано дуже давати його <clears throat> іншим аудиторіям, тобто, наприклад, вам сюди не буду його давати, поки він маленький і поки він збирає маленькі перегляди. Чому? Тому що якщо будуть заходити люди з України, там, з Білорусі чи там, з інших країн С Н Г, то зламаються алгоритми YouTube, він буде не розуміти, куди показувати цю, ну, ці відео. Да? От. А мені потрібен американський, американська локація, потрібна, ну, чисто Америка. Да? Бо в Америці найбільший R P M, тобто найбільший, оця, скільки доларів за тисячу переглядів, це називається R P M. По, по Америці найбільше. В Індії там маленький, в п'ять разів менше, в Україні ще менший. Ну, Рашка, то взагалі вони заблоковані, там немає. <clears throat> А можуть дивитися, розумієте, і це все поламається, це R P M. А хочеться заробляти там від долара і вище за тисячу переглядів. Отака історія. Все, всім доброго дня і до нових зустрічей. До завтра.